Вітаю, друзі! Сьогодні 8 жовтня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні видання The Telegraph публікує статтю, в якій мовиться про те, що Білий дім розглядає питання про надання Україні допомоги не 24 мільярдів доларів, як то говорили раніше, а 100 мільярдів доларів. Це величезний пакет, який дасть можливість Джозефу Байдену не повертатися до питання наявності чи відсутності коштів для допомоги Україні. І дійсно Європа була стурбована тим, що коли не голосували саме пакет про 24 мільярди, там планувалися наступні, то Європа розглядала саме питання, де шукати додаткових 2,7 мільярда доларів щомісяця для фінансування України. Дійсно, вони розуміли виклик, який стоїть перед Європою, ніхто не збирався відмовлятися а саме від таких зобов'язань. Всі розуміли, що треба шукати ці гроші, але сьогодні от видання пише це повідомлення і спирається на інформацію, яка надходить до них саме з Білого дому. У Джозефа Байдена є низка проблем, які він має вирішити на тлі, в тому числі і війни, яка розпочалася в Ізраїлі. Треба і Ізраїлю допомагати, і Україні. І одне і інше питання він полишити не можна. І ці два треки будуть йти паралельно. Хоча, до прикладу, президент Польщі Дуда говорить, що війна Палестини проти Ізраїлю, вона означатиме применшення уваги до України і, мовляв, це черговий виклик, а Росія буде почуватися краще, і це, мовляв, для Росії супер. Ну, я до певної міри з ним погоджуюся, але риторика Польщі останнім часом мені, чесно кажучи, не дуже починає подобатися, тому що навіть і ці заяви вказують, ну, мовляв, то десь там, то не про нас, так само, як він говорить про Ізраїль, ми будемо за цим спостерігати і будемо дивитися, які рішення ухвалювати з огляду на наші інтереси. Ну окей. Але дійсно основна допомога має надходити зі США, так вважає Європа, і навіть федеральний президент Німеччини Штайнмаєр сьогодні зробив заяву про те, що він стурбований ситуацією в Сполучених Штатах Америки і дуже хотів би, аби вона виправилась, тому що він розуміє необхідність саме надання такої допомоги. Ну і от Білий дім вирішив піти ва-банк і, розуміючи партійність цього питання, я думаю, що такі торги будуть тривати. Чому партійність? Справа в тому, що республіканці ставлять перед демократами, зокрема перед Джозефом Байденом, низку вимог, аби проголосувати цю допомогу, що стосується контролю транскордонного співробітництва, підвищення рівня життя американців, ну і загалом вони орієнтуються на внутрішні проблеми, і це в більшій мірі робить праве крило республіканців, прихильників Трампа. Ви вже про це знаєте, але просто нагадаю, що там 8 є таких праворадикальних трампістів, які ініціювали відставку Маккарті за те, що він поставив на голосування тимчасовий бюджет США. Ну і нині пропонують двох кандидатів. Серед них Джим Джордан і Стів Скаліс. Ну, ймовірно, ці прізвища вам мало що скажуть, але просто для інформації, щоб ви знали, один із них, Джордан, він є більш таким консервативним і виступає категорично проти підтримки України. А Стів Скаліс, ну, більш м'якший до України, і він вважає, що допомога, яка надавалася раніше, це правильно, а нині нібито схиляється до того, щоб направду займатися внутрішніми питаннями. Але, друзі, справа в тому, що ця ситуація, як я і говорив, Вона для нас сприятлива в тому плані, що вона відкриває серйозну проблему в республіканській партії. Ті загрози, які раніше просто ми про них лише думали, що вони є, вони сьогодні стали очевидними для самих республіканців. Відтак, говорити про те, що достатньо буде голосів для ухвалення однієї або іншої кандидатури виключно республіканцями у Палаті представників, я не поспішав би. Хоча, звісно, деякі мої колеги не розділяють мій оптимізм і говорять, що, мовляв, процес спікеріади, який розпочнеться в середу, він буде доволі складним. Ну, втім, подивимося, не будемо забігати наперед. І єдине, що хочу відзначити, буквально днями у виданні Reuters було опубліковано дослідження про те, як підтримують українців Сполучені Штати Америки, зокрема громадяни Сполучених Штатів, питання надання зброї. Так от, 41% усіх виборців підтримують. Вони говорять, окей, це правильно, що Сполучені Штати Америки передають Україні зброю. Раніше це було 46%. Але парадокс заключається в тому, що найбільш впала підтримка серед демократів. Так, на 9 пунктів до 52%. Раніше було 61, тепер 52. І, як бачите, республіканці загалом більш стабільніші у питанні підтримки України, тому і серед партійців, представлених у Палаті представників, які мають відповідні мандати, то, безумовно, велика ймовірність того, що цей пакет допомоги буде ухвалений, особливо коли Джозеф Байден піде на поступки саме республіканцям, а це абсолютно очевидно буде, тому що йому важливо зараз закрити українське питання. Воно для нього важливе, так само, як і ізраїльське, тому що він сьогодні розпорядився, щоб Сполучені Штати Америки організували пакет допомоги Ізраїлю на тлі таких потужних терористичних атак з боку Палестини. І питання, які стосуються саме безпеки Ізраїлю, України, вони вирішуються Білим домом в комплексі. Справа в тому, що свого часу ми просили систему захисту протиповітряної оборони «Залізний купол» в Ізраїлю. Ізраїль нам відмовив. Ну, ви бачите, чому. Дійсно є така причина, хоча я вважаю, символізм якийсь мав все-таки бути. Втім, на сьогодні вже стало відомо, про це пише інше видання «Політико», що Білий дом веде тристоронні перемовини з Польщею, про яку я щойно згадував, для того, аби Польщі передати систему залізного куполу, а у Польщі забрати Петріоти і передати Україні. Бо нещодавно Польща вивела навіть їх на бойове чергування. Тобто нині Сполучені Штати Америки розглядають конфлікт на Близькому Сході як одну із можливостей вирішення проблем в Україні і на Близькому Сході в тому числі, тому що для них це до певної міри розв'язує руки у збільшенні допомоги Ізраїлю і вирішенні доволі глобального питання конфліктного на Близькому Сході, що стосується Ірану і Лівану. Ну, ви знаєте, що Хезбола обстріляла буквально вчора, сьогодні вранці, да, Ізраїль стріляв артилерійськими системами у відповідь, а це означає, що одна країна, Ліван, може доєднатися до цього конфлікту на Близькому Сході. Ну а там недалеко буде і Іран. І от Сполучені Штати Америки буквально сьогодні вже повідомили, що вони передислоковують кораблі та військові літаки військово-морських сил Сполучених Штатів Америки ближче до Ізраїлю. За даними видання NBC News, це включає, зараз вам цитую, тисячі американських військовослужбовців, авіаносну ударну групу USS Gerald R. Ford, це авіаносець, крейсери, есмінці і літаки, а також додаткові літаки ВПС США F-35, F-15, F-16 і A-10, які будуть направлені в регіон. США також нададуть Ізраїлю більше боєприпасів і обладнання. І це переміщення розпочнеться негайно, воно, ймовірніше за все, вже розпочалося, займе кілька днів. І Джозеф Байден готує велику промову, яка буде стосуватися саме українського питання. Дата її поки що невідома, але абсолютно очевидно, що така промова, вона пройде також і в розрізі саме війни Палестини проти Ізраїлю і однозначно буде торкатися безпекових питань. Чому я вважаю, що ця ситуація, не завдячуючи, а всупереч, може нам допомогти? Ну, ви добре знаєте, я не буду відкривати вам секрету про те, що Іран активно допомагає Росії воювати проти нас. Він надає їй шахеди, надає їй навіть і реактивні снаряди для залпового вогню. Так, такі вже факти зафіксовані. Співпраця Росії і Ірану абсолютно очевидна. Іран підтримує в тому числі і Палестину. Іран є дестабілізуючим фактором на Близькому Сході. Під час Генеральної асамблеї 78, яка проходила у вересні місяці в Нью-Йорку, президент Ірану відвідував цю країну і проводив перемовини кулуарні з багатьма лідерами, я не виключаю в тому числі з офіційною владою Сполучених Штатів Америки, де йшлося про скасування санкцій. Натомість, я думаю, що США просили або ставили за вимогу згортання ядерної програми Ірану, ну і, звісно, не втручання у політику на Близькому Сході. Бо на сьогоднішній день не так багато країн підтримали саме такі агресивні терористичні дії Палестину. Серед них явно це Ліван, як я вам сказав, Іран виступає за, решта ж країн, вони доволі опосередковано. Навіть Саудівська Аравія, ну, вони не схвалюють дії сьогодні Палестини, і навіть Єгипет, який воював проти Ізраїлю свого часу, також швидше виступають в підтримку навіть Ізраїлю, ніж проти нього. І от саме сьогодні складається так карта на Близькому Сході, що можна буде локалізувати або нейтралізувати Іран як одного із спонсорів війни Росії проти України. На перший погляд може це здаватися дуже складною схемою, але направду в геополітиці якраз так і відбувається.
Звісно, це поки що мої прогнози, я обов'язково за цим буду слідкувати, але позитивно, що на завершення додам. Допомога Україні буде. І зверніть увагу, мова йде навіть не про 24 мільярди, а про цілих 100. Тому що найближчим часом Джозефу Байдену особливо займатися Україною не буде часу. Я маю на увазі питання домовленості з республіканцями, вмовляння когось. Ну, до речі, про Сенат там взагалі мови нема, в Сенаті є більшість демократів, там закон пройде автоматично. І він буде тому ініціювати нині питання саме голосування такого великого пакету допомоги, коли вони можуть привести до влади у Палаті представників лояльну фігуру на посаду спікера, звісно, від республіканців, але яка буде однозначно сприйнята і демократами, і республіканцями. Такого в історії Сполучених Штатів Америки не так багато було, скажу відверто, але лиха біда начало, тому швидше за все ця спікеріада, яка розпочнеться в середу, буде дуже цікавою в питанні того, як будуть вирішуватися проблеми. А для Джозефа Байдена Україна є наріжним каменем його майбутньої виборчої кампанії, так само, як і Ізраїль. Тому, безумовно, ці два питання, вони в комплексі, я думаю, що будуть вирішені позитивно, принаймні в мене такі сподівання так однозначні. Тим паче Європа також розуміє, що такі виклики стоять, тому там предметів для торгу буде чимало, а результат буде позитивний. Звісно, мої прогнози, щоб знати, чи вони справдились, підпишіться на канал, пишіть свої коментарі, ставте обов'язково вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!